Я в 23-му році восени брала участь в проєкті, де ми малювали картини. І там моя картина була, це калина намальована, дуже гарно, мені сподобалося. У нас були виставки не в одному місці. У мене прийшла така ідея, що мені захотілося, щоб ми спілкуємося з дівчатами волинськими, щоб ми створили тут такий проєкт, і ми долучаємося таким чином до цього основного проєкту. І дівчата мене підтримали, і ми організували сьогодні таку арт-терапію. Дружини героїв напишуть свої історії, і от ми приєднаємося до виставки, які будуть подорожувати Україною. Це проєкт «Маємо жити», який організували також дружини героїв.
Я Римма Профатіло з міста Луцька, дружина полеглого героя Профатіло Олега Олександровича. Він пішов добровольцем захищати нашу батьківщину, захищати, перш за все, мене і доньку. Він служив в 128-й бригаді Закарпатській. Його взяли з третьої спроби. Він був і в Херсоні. Останні 2 місяці він був в Бахмуті і помер від гнійної пневмонії, як взяв вихідний на свій день народження, 4 січня. Йому якраз виповнилося 34. Найбільше рятує наш луцький волонтер Руслан Теліпський. Дуже багато дівчат він витягнув майже з прірви. Дуже приємно, коли ми зустрічаємося так в нашому безпечному колі, коли один одного розуміємо. І зараз більше спілкуємося серед таких же дружин полеглих героїв.
Сьогодні малюю Всесвіт, але такий чорний і розбитий. З яскравою зіркою на небі, яка є, світить мені і чекає. Мій чоловік Фесенко Андрій Миколайович, позивний його Фес, загинув в травні цього року, 13 травня, в Луганській області. Приліт в Баги. Їх троє загинуло. Йому 47, а хлопцям 18 і 20. Мій чоловік з Київщини, а похоронений тут. Казав похоронити на Волині, ти будеш ходити до мене. Казав, що він буде жити доти, поки буду жити я. Пам'ять про нього.
Мій чоловік Ігор Козачук в перші дні повномасштабної війни зібрався і пішов до військкомату. Чоловік був довгий час на захисті на кордоні Волинському. І 23-го року, в березні, вже їх відправили на Донецький напрямок. Загинув він 18 травня 23-го року. У мене брошка Калина, в нього був позивний Калина. У нас три доньки. Я, як люблю говорити, у нас була звичайна українська сім'я. Жили і жили своє життя.
Уже після загибелі чоловіка у нас внучка народилася. Це дійсно є також такою потіхою для нас зараз. Життя треба далі продовжити. Якщо у мене є діти, і я можу якимось чином тут угорнутися, то є дівчата, які не встигли мати дітей. Дійсно, ми одне одну підтримуємо, бо життя триває.
Я дружина загиблого Івана Маковецького. Загинув 18 травня 22 року на Запорізькому напрямку. 24 було на той момент. Тоді було 25, була вагітною на п'ятому місяці якраз. Народилася наша донечка. Він мало повоював з березня до травня, але за цей час вони були в Житомирській області, тоді їх перекинули на Харківський напрямок, з Харківського на Херсонський. Він був солдатом-санітаром. Я малюю вдруге. Вперше так само ми тут в бібліотеці малювали. Перший раз, як ми малювали, я була не підготовлена, я не знала, що я буду малювати. І я просто намалювала одиноке дерево. А цього разу я чітко знала, що я хочу намалювати. Я дуже довго це собі носила, я дуже хотіла намалювати Всесвіт. Можна оці почуття перенести сюди, ось віддатися цьому, залишити тут щось, те, що не можна словами сказати.
Мистецтво допомагає врівноважити свої емоції, допомагає нам покращити свій емоційний стан. Сюжети, які обрали дружини військовослужбовців, дуже показують їхній емоційний стан, і гори та море дуже показують глибину емоцій. Також допомагає малювання, живопис, особливо олійна фарба, вона як медитативна техніка.